Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. Кока-кола відмінно втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно обожнює шоколад. Ого, класно. Нам -нам -нам -нам. Вау, це ж цукерки ММДЕМС. Ого, шоколадне коло з цукерками ММДЕМС – Ідеальне поєднання. Блін, я теж так хочу. Yeah! Так, спробуємо. Ай! Допоможіть, я вся промокла. No! -ха -ха. Ну, як тобі душе з Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. Пупс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона неїстівна. Ех, я залишилася і без картоплі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг.